Чи легко завести собаку у Ф Р Н? За які породи шістсот євро податку? Навіщо окремі іспити для собаки та власника? Страхування, чіпування, контрабанда та неймовірні історії порятунку псів у серії «Німці та їхні собаки». Друзі, всім привіт! Знайомтесь, це Зуї та її друзі. Загалом у Німеччині мешкає десять мільйонів собак. На вулицях ви не зустрінете бездомних псів. Тож у цій серії пропоную подивитися поближче, як живуть собаки та їхні власники у Ф Р Н. Для початку завітаємо в гості до Катерини та Тобіаса в Дюссельдорфі. Разом з господарями на порозі вже нетерпляче чекають їхні чихуахуа – Чарлі і Маруся. Чарлі зацікавився камерою і переслідує мене по всій квартирі. У цього допитливого собаки цікава історія.
Charlie haben wir aus einem
Ми забрали Чарлі з притулку в Москві, у Росії. За допомогою моїх друзів його вдалося переправити до Німеччини.
der nach Deutschland gekommen und den haben wir adoptiert.
Я би сказала, що більше половини собак тут власники забрали з притулків або організацій з порятунку тварин із німецьких або із закордонних.
Ausländischen Tierheim.
Видно, що Чарлі щасливий і купається в любові. Схоже, пес забув ті часи, коли його без шерсті, вимореного голодом, від попередньої власниці забрали захисники тварин. Потім був притулок. Саме там, за допомогою друзів, його і знайшла родина Куль. Для того, щоб Чарлі зміг прилетіти в Є С, йому зробили всі необхідні щеплення. І ось тепер він повністю легалізована німецька собака з реєстрацією податковій за місцем проживання, про що свідчить собачий жетон німецькою Хундемарке. Він завжди має бути на ошийнику.
Wenn man draußen unterwegs ist und vom Ordnungsamt angehalten wird, ähm, die kontrollieren das je nachdem, ob der Hund angemeldet ist, ähm, das
Коли гуляєш на дворі з собакою і тебе зупиняють співробітники міського відомства правопорядку, вони мають право проконтролювати, чи зареєстрований собака, чи сплачені за нього податки.
ob da alles richtig bezahlt wurde.
Тобіас зізнався, що поки їх жодного разу не зупиняли для перевірок. У Дюссельдорфі річний податок на собаку, незалежно від її розміру, дев'яносто шість євро. Набагато більші податки лише на окремий перелік небезпечних порід. У кожній федеральній землі свої тарифи. Виманюємо Марусю смаколиками з-під дивану і йдемо гуляти на вулицю. Ось така несподівана дружба. Крихітна чихуахуа і американський пітбультер'єр, собака бійцівської породи. До речі, податок на собаку цієї породи зазвичай настільки високий, що в любові власника навіть сумніватися не доводиться.
Податок на цей тип собаки великий – шістсот євро на рік.
Однак Рафаелю вдалося переконати місцеву владу у тому, що його собака, попри породу, не відноситься до небезпечних. Для цього пес пройшов спеціальний тест на характер. Виявилося, що Олівер, у якому тече кров американського стафордширського тер'єра та пітбультер'єра, врівноважений і дружелюбний. Після тесту його власник тепер сплачує лише дев'яносто шість євро на рік, як і власники чихуахуа. Також після тесту на характер Оліверу дозволено гуляти без намордника. Це неймовірна річ для цієї породи у Ф Р Н.
Olive ist aus dem Tierheim.
Олівер з притулку для тварин.
Im Tierheim, ähm, wenn sie halt im Tierheim
Ця порода заборонена для розведення, однак брати цих тварин з притулку дозволено законом. Для отримання дозволу на заведення такої породи треба оформити страховку на випадок пошкодження майна та можливого поранення людей.
die ähm, vor allerlei Schäden Sachschäden oder auch ähm, sollten Menschen verletzt werden.
Причому сума страхового покриття має стартувати від півмільйона євро. Окрім цього, Рафаелю довелося скласти іспит для сертифікату компетентності власника собаки. Були питання на знання анатомії та психології пса. Також перевірили, чи вистачить у власника фізичних сил втримати Олівера. І це ще не все.
Das Ordnungsamt,
Співробітники міського відомства правопорядку відвідали моє житло. Вони перевірили, чи є у мене сад, балкон або тераса.
dass der Hund halt
Вони з'ясовували, чи наявний ризик втечі собаки з квартири. Мене зобов'язали переробити ручки на дверях так, щоб двері не відчинялися, якби собака підстрибнув і натиснув на них.
kann oder betätigen kann.
Закони щодо бійцівських порід у Ф Р Н значно пожорсткішали після трагедії, що сталася у двотисячному році в Гамбурзі. Тоді пітбуль забіг на шкільне подвір'я і на ігровому майданчику вбив шестирічного хлопчика. А от і перевірка пітбуля на витримку і вихованість. Олівер проявляє дружній характер і не ображає меншого французького бульдога. Власник бульдога придбав пса у розпліднику. Бульдог чіпований. У землі Північна Рейн-Вестфалія чіпування обов'язкове для собак, які важче двадцяти кілограмів або мають сорок сантиметрів у холці.
Мій пес міг би бути без чипа, для нього це не обов'язково. Однак у нього є, бо це краще для собаки, якщо він загубиться.
На чипі під шкірою сканером можна считати інформацію про тварину і адресу власника. Раніше розпізнавальну функцію виконувало нанесене на шкіру тварини тавро. У Ф Р Н існує кілька баз даних домашніх тварин, до яких можна занести свого чипованого вихованця. Для вільного пересування собаки в країнах Євросоюзу за межами Ф Р Н чипування є необхідністю. Друзі, а тепер наша традиційна рубрика «Не все в Німеччині ідеально». Ось це місце, де можна взяти пакетики для собачих екскрементів. Однак, на жаль, у таких місцях, як ось тут, у лісосмугах на набережній Рейну у Бонні, тобто подалі від центру і очей правоохоронців, можна вступити в щось слизьке. Не всі у Ф Р Н прибирають за своїми улюбленцями. Хоча штраф, наприклад, у цій землі сягає ста євро.
Наступна зупинка – Занкт Аугустін, що поблизу Бонна. Приєднуємося до прогулянки з Йоне. Хоча тут навколо приватні будинки, ліси та поля, все одно собака гуляє на повідку.
Weil ja hier in ähm, Deutschland die Leinenpflicht
У Німеччині повідок обов'язковий. Собака має завжди бути на повідку. Виняток – спеціальні місця, де дозволено відпускати пса гуляти вільно.
freizulassen.
У міських парках і заміських лісопосадках, в яких проживають дикі тварини, відпускати собак заборонено. За порушення штрафи до кількох сотень євро. Йоне відчуває грозу, що насувається, і розвертається додому. Псу пощастило, у його господарів велика ділянка, де можна бігати вільно.
Jöne ist jetzt zehn Jahre alt.
Йоне зараз десять років. Він живе з нами з шестимісячного віку. Ймовірно, він народився десь на вулицях Боснії.
Geboren worden,
Звідти його забрала організація із захисту тварин.
aufgenommen
Потім опікунство над ним взяла одна жінка з Німеччини, яка оплатила всі перші щеплення і обстеження для отримання твариною паспорту Є С.
und den E U-Reisepass.
Потім пса переправили в Угорщину.
Und dann kam Jöne nach Ungarn.
Згодом родина Рудорф побачила фото цуценяти в інтернеті, сплатила триста п'ятдесят євро і його перевезли у Ф Р Н. Все проходило офіційно через відому організацію захисту тварин. На жаль, на схильності німців рятувати бездомних собак почали заробляти шахраї. У Південно-Східній Європі багато бродячих псів. Їх відловлюють до притулків, і якщо тварин не забирають, їх вбивають. Німці оплачують порятунок і транспортування до Ф Р Н. Це спричинило розквіт контрабанди. Найбільше на німецькому нелегальному ринку собак з Румунії, Угорщини, Сербії та Болгарії. Йоне навряд чи пам'ятає своє важке дитинство. Зараз він вже дідусь і, щоб тренувати мозок, грає у спеціальні ігри, відсовує потрібну кришку носом, аби знайти смаколик. Собаки у Німеччині, як бачимо, не лише друзі й розрада, а й купа обов'язків і відповідальність. Господарі повсякчас дбають про своїх улюбленців, навіть якщо іноді доводиться розлучатися. Район Бона-Мелем. І тут серед житлових будинків розташований собачий готель. О, бачу, під'їхали клієнти. Давайте з ними поговоримо. Відколи ви користуєтеся послугами цього готелю?
Ähm, seit äh, April.
З квітня.
Ja, und wir sind super happy.
Ми супер щасливі і задоволені. Собака тут знайшов собі купу друзів. Чудово.
Und das ist alles, ja, wunderbar.
Готель, чи радше дитсадок для собак, працює у робочі дні з сьомої ранку до сьомої вечора. Раніше псів брали на цілодобовий пансіон, коли їхні власники їхали у відпустку. Однак через скарги сусідів на гавкіт і виття на місяць серед ночі від цієї послуги довелося відмовитися. Закладом керують професійні тренерки собак.
Manch einer mag Vielleicht vermuten, dass wir uns hier
Комусь може здатися, що ми тут просто граємося і обіймаємося із собаками цілий день. Однак це також велика відповідальність. Загалом у нас шість різних груп. Собаки гуляють по черзі, наприклад, спочатку перша і друга групи виходять бігати у двір, потім вони відпочивають у кімнатах, а наступні виходять.
Gehen die wieder rein in ihren Raum, können ruhen, dann kommen die nächsten raus.
Загалом готель може прийняти двадцять сім собак. Найскладніше, кажуть тренерки, правильно вгадати характери і розформувати всіх по групах, аби не було конфліктів. Зазирнемо у кімнату групи один Б. Все як у готелі, ліжка з ковдрами.
Тут собаки мають відпочивати і спати. Тут перебуває група, про яку ми точно знаємо, що вони ладять між собою, коли всі разом в одній кімнаті.
Собаки відчувають любов і тим же відповідають вихователькам.
Ось так виглядає справжній собачий рай.
Однак до раю без щеплень не пускають. Всі вони записані у паспорті собаки.
Hier habe ich den E
Це паспорт домашньої тварини у Є С.
U. Dieses Dokument ist
Цей документ важливий для поїздок за кордон.
In- und Ausland reisen dürfen.
А це інформація, яка міститься на чипі під шкірою собаки. Персональний номер і далі йдуть щеплення.
Mit den Impfungen. Nein, es gibt keine Impfpflicht.
У Німеччині вакцинація для собак не є обов'язковою. Однак, якщо ви плануєте їхати з псом за кордон, потрібне діюче щеплення від сказу. Також для перебування собак у нашому готелі ветеринарна служба вимагає вакцинації.
Dass die Hunde geimpft sein müssen.
На вихідних Анна Ліза проводить тренування для собак та їхніх власників на природі. А собачий готель на вихідних перетворюється на школу для собак. Сьогодні в собачій школі заняття для цуценят. На них собаки отримують найважливіші навички і знання на все життя. Подолання перешкод, тримання рівноваги, вміння пройти по вузькому містку, йти на голос господаря навіть через вузький гнутий тунель, закріплення перших команд. Ну і, звичайно ж, цуценячі ігри. тринадцятирічний Аарон сяє від щастя, тренуючи свого цуцика. Він сім років вів перемовини з батьками щодо собаки. Ти ж розумієш, що це велика відповідальність на багато років.
Und, äh,
Які думки з цього приводу?
was denkst du über das?
Ja, äh, das ist mir natürlich auch bewusst. Also man kann jetzt keine so weiten Reisen machen.
Так, я, звісно, усвідомлюю, що поки ми не можемо далеко подорожувати, принаймні у перші роки. Я маю тепер рано вставати. Так, тепер буде багато обмежень на багато років уперед. Я налаштовуюсь на довге життя цього пса. Він піде від нас, коли мені буде десь вдвічі більше років, ніж зараз. Я вже про все це подумав.
Also das äh, habe ich Mir auch schon Gedanken gemacht.
Вражаюча відповідь дитини. Тож побажаємо Аарону наснаги, а його песику щасливих років життя у родині.
Шановні глядачі відеоблогу «Відкривай Німеччину», пишіть, що ще вам цікаво знати про Ф Р Н, і я обов'язково про це розповім в наступній серії. Побачимось!